Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Мене звати Nina Bakay. Коли я була малою дитиною, моя бабуся і мама вечорами розповідали, як совіти прийшли до них у хату. Моїй мамі тоді було п'ять років. Як кинули гранату, від якої серед хати зробилася яма. А моя мама оглухла. Бабуся, їй тоді було двадцять п'ять років, колисала на печі двомісячну дитину. На дворі була люта зима. Совіти побачили, що на подвір'ї є багато всього на будівництво хати, що якраз пригодиться для колгоспу, і голими босими забрали всю сім'ю в коломийську тюрму. Дві доби тримали бабусю з дитиною на руках по коліна в крижаній воді. Мучили, знущались, вимагали, щоб вона підписала те, що їм було потрібно. Вона цього не зробила. Тому всю сім'ю вивезли в Сибір. Місяць їх везли в товарняку. Зупиняли товарняк лише для того, щоб викинути трупи. Ці розповіді були безкінечними. Про те, що їм довелося пережити в Сибіру, про повернення потім, як бабуся казала, під голе небо, про рабську працю в місцевому колгоспі і так далі, і так далі. Страшні розповіді завершувалися тужливими піснями. Наша сім'я з діда-прадіда співоча, тому пісня в нашій хаті линула кожного вечора. Особливо тужливо звучали колядки на Різдво. Колядка «Сумний святий вечір» в сорок сьомім році виконувалася першою після святої вечері. То були сімдесяті, часи брежнівського застою. Місцеві прихвостні совєтської власті так і шастали, щоб засікти ненависників цієї власті. Тому колядки, особливо цю, виконували тихо. Приїздив мамин брат з Чернівців, який теж був у Сибіру, і колядували до ранку, і розповідали, розповідали. І все про ті страшні часи.
Я засинала під ті розповіді, і у різдвяну ніч мені наснилося, що гучний голос каже мені у вісні: «Ти обдарована мною щедрими дарами, та мусиш взяти на себе тяжку долю, долю України». Я нікому не розповідала про цей сон, вважала, що таке наснилося під впливом тих розповідей. Та недавно, знову на Різдво, рівно через п'ятдесят років, у вісні я почула той самий голос, який промовив: «Рятуй Україну, рятуй свою долю!» І пригадай слова лікарки про сина. Я пробудилась і пішла в церкву, і в молитві шукала підказки, що я маю робити. У чотирнадцятому, відразу після Майдану, я хотіла вслід за сином поїхати на війну, яку тоді називали АТО. Оббивала пороги військкомату, та мене не взяли. У шістнадцятому році психологи попросили зробити у нашій обласній філармонії концерт для воїнів, для їх психологічної реабілітації. Потім були ще два мої концерти у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому роках. Перші два концерти були присвячені шістдесятип'ятиріччю від дня народження мого улюбленого композитора Володимира Івасюка, бо я виросла на його піснях. А третій концерт називався «Пісні щастя», де я виконувала українські та світові хіти, які милі моєму серцю. Ось так я тоді і пригодилася. А що зараз я маю робити, коли Україну хочуть здати ворогу, щоб задовольнити своє его? Якби мені дозволили зайти в ті високі кабінети, то я маю що сказати. Як українська жінка, як мати воїна, як співачка, як людина, доля якої дорівнює долі України. Моя третя вища освіта – державне управління. Тому я можу на будь-яких рівнях вести розмову на різні теми з різних галузей знань. Та зараз в Україні одна тема – перемога над споконвічним ворогом. Ті, які засіли у високих кабінетах, не розуміють, що, здавши Україну, вони здадуть увесь демократичний світ.
Моє звернення буде не коротким, тому щоб з цікавістю слухали мене, я буду вставляти пісні з мого останнього концерту. Хто не захоче, може пропускати і слухати далі, та не раджу пропускати, бо всі мої пісні наповнені величезною любов'ю, теплотою, щирістю, потужною позитивною енергією, наскільки потужною, що вилікували мене від онкології. Звичайно, це не те, що зараз модно, зате є те, про що давно забули. Мелодійність, щирість, прекрасні слова і музика. Таке відчуття, що ці пісні написав сам Бог. Хейтерам наперед пишу, ці пісні я співала після безсонної ночі, бо син написав смс, що загинув його побратим, який бував у нас вдома, з яким ми разом їздили на Майдан і з яким мій син поїхав з Майдану на війну в чотирнадцятому році. Сльози текли і на сцені, тому в деяких місцях під час монтажу пригодилися квіти та інші заставки. Обличчя опухли і так далі, то на це не звертайте уваги. Можна на мій фейс не дивитись, а просто слухати. Чому я хочу, щоб ці пісні були почуті? Тому що більшість із них я співала різними мовами. Мені буде приємно, коли наші друзі, тобто друзі України, почують їхні відомі хіти у виконанні українки. Це так я висловлюю щиру-щиру подяку за допомогу моїй ненці Україні. Щодо англійської мови, то не судіть строго, бо я в школі вивчала французьку. Тому англійською мовою пісні я співала, вимовляючи англійські слова українською артикуляцією. Затемнені кольори на сцені, бо в країні війна. Не було сучасних ейфорій, бо був концерт для воїнів. У зв'язку з моїм психологічним станом були перипетії з костюмами, з виходом на сцену і так далі. Якщо комусь буде цікаво, я розповім. Тепер це смішно, а тоді була паніка. Та й не для оцінювання вставила ці пісні, а ще раз повторюю, як подяку, як щиру подяку всім тим добрим людям, які не залишили мою неньку Україну в біді, допомагали і допомагають, і я готова заспівати ще і ще і іншими мовами, якщо треба, якщо наші воїни отримають більше зброї, щоб перемогти Московію.
Місто спить, згасло Вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Вдалі полинеш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдалі полине наш любимий вальс. Все промине, вдалі полине наш любимий вальс.
Згадала фразу, яка мене дуже дратує. Я перший раз почула її від пана Трампа, що це конфлікт. Який конфлікт, пане Трампе? Який був конфлікт? Де ви його бачили? Це збройний, повномасштабний, наглий напад Московії на Україну. Напад, агресія. А перед цим підле захоплення Криму, напад на східні українські землі. Від кого, від кого, а від вас, пане Трампе, не сподівалась таке почути, що це конфлікт. Ви, напевно, ніколи не задумувались над тим, що являє собою Росія, звідки вона взялася, чому так хоче знищити Україну, що таке Путін. Підкреслюю, не хто такий, а що таке. Вам треба лише поставити галочку, що ви зробили те, що обіцяли. А що буде далі з моєю ненькою Україною? Розумію, що вас ніколи й не цікавило, що там роблять якась Україна, якась Росія. Але зараз, для вашого ж блага, для того, щоб ви зрозуміли, що далі робити, ви маєте багато чого дізнатись.